Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Бачите, у мене тут такі маленькі гарненькі грушки. Будемо з вами їх маринувати. Підготовлюємо. Ось у мене грушки вже чищені. Я шкірочку не знімаю, я тільки навпіл розрізаю і вирізаю насіннячко. Вони маленькі, тому навпіл. Якщо у вас будуть великі грушки, то можна на чверті порізати. Ось так я роблю з усіма своїми грушками, які буду маринувати. Друзі, підготували баночки, кладу сюди часничок до смаку. Також кладу сюди перець духмяний горошком до смаку. Кладу сюди лавровий листочок. У мене маленький зовсім, тому я кладу собі два. Також кладу гвоздику. До смаку там кілька квіточок буде достатньо. Кладу грушки. Так якось обережненько складаю. Ось, наповнюю баночку, ну, звісно, що доверху. Друзі, баночки наповнили і зараз заливаємо їх окропом, залишаємо на 10 хвилинок. Я завжди закриваю кришечками, нехай усе там гарно напарюється. Друзі, 10 хвилинок минуло, я зараз зливаю цю водичку, знову її закип'ячу і залию ще на 10 хвилинок. Обережненько зливаю, щоб потім знову залити. Друзі, ось залила вже другий раз. Любі друзі, третій раз я зливаю вже водичку і роблю розсіл. Зливаємо обережненько. Так, у мене тут дві півлітрові баночки. Ну, тобто можна рахувати як і одну літрову, наприклад. Зливаю. Беру цукор. На дві півлітрові баночки я кладу 2 ложечки цукру. І також кладу одну ложечку солі. Зараз покажу. Ось так. Висипаю сюди, кип'ячу розсіл, заливаю і закручую. Звісно, перед цим я у кожну баночку кладу оцет, наливаю оцет. У мене по пів ложечки у кожну баночку. Половинку сюди і половинку сюди. Ось так. Любі друзі, я вже закрутила свої грушки, несу їх напарювати під ковдру. А вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. До наступних зустрічей!